Дуже боляче, бо ми з хлопцями одинадцять років їздимо на схід, і ми застали цю новину якраз на сході. Нам дуже важко зараз збирати ресурси, і там в останній поїздці ми там дарували п'ять машин хлопцям, перевозили. Воно дуже важче дається з кожним місяцем, з кожним роком, і оця новина психологічно б'є по, по всіх українцях. Думаю, що має бути невідворотність покарання і серйозного покарання, щоб ми, знаєте, всією нацією не пішли в нокаут від цього. Бо завдяки таким речам втрачається держава. І вже який рік ми маємо можливість її зберегти або втратити. Тому це дуже боляче. Якщо ми хочемо залишитись державою, у нас іншого шансу нема. Навіть якщо ця влада закінчиться, буде наступна, ми мусимо садити тих людей в тюрму і бажано до кінця їхнього віку. Ну, інакше ми не збережемося. Це, ну, це захист нашого суспільства, наших дітей, або підемо рабами до Росії, бо ну, це їхній стиль життя. Ми не можемо в цьому жити. Це окремі виродки. Це окремі виродки, які е, цим займаються систематично, роками. І це як хвороба, її треба лікувати. Напевно, до кінця її вилікувати не може жодне суспільство. Але ну, західні суспільства принаймні показують, що це має бути мінімальний відсоток. Е, от. І саме основне, щоб ми доводили ці справи до кінця. Бо кожна недоведена справа до кінця стимулює наступних цим займатися.